Порада батькам. Порада батькам. Маленька порада, я ні в кого нічого не вказую, у кожного є свій вибір. Але я свої поради також і, як кажуть, обосновую. Е, якщо ви бачите, що ваші батьки, ну це я до батьків звертаюся, про ваших бабушок, дідушок, що вони старого образця і старі програми. Е, ограждайте спілкування зі своїми вже дітьми, як кажуть, е, не дозволяйте виховувати своїм батькам своїх дітей. Ми вже е, старші, ну, вже батьки, і то вони не розвинуті, вони не можуть, як кажуть, вже, знаєте, виховувати дітей, бо вони виховують на старих програмах. Ну, все рівно батьки, вони більш розвиваються, більше в технологіях живуть, вони можуть виховувати. А батьки взагалі, деякі батьки є такі, що як будуть вам прив'язувати цінності, ну що наші батьки можуть прицепити? Совєтські програми терпіли. Всі програми терпіли. Терпи, мовчи, далеко кидай, себе не розвивай, е, границь не виставляй, сім годин, нагни голову, мовчи, не так вдягнувся, не так пішов, не з тим женився, не туди родив, а чого ти так говориш, а ти погано їсиш, а ти не погано їсиш, а в тебе криві зуби, в тебе не криві зуби, а мовчи, а не кажи, а не дихай. Зрозуміли. Старі програми, вони вже, ну, давайте півроку назад, давайте візьмемо рік назад, вже вимерли. Ви розумієте, вони вже не то, що відійшли, вони вже вимерли. Вони взагалі не працюють в цьому нашому теперішньому мірі. Взагалі не працюють. Вони просто вже, ну, доживають свого віку і все. Тому ограждайте своє спілкування своїх дітей, старайтеся самі виховувати своїх дітей, <clears throat> не довіряйте виховання своїх дітей нікому окрім, окрім себе. Не давайте, щоб виховували бабушки, дідушки, не давайте, щоб виховували вчителі, що якісь тітки, дядьки, е- якісь на вулиці, ще щось. Виховуємо своїх дітей самі. З самого дитинства пам'ятаємо, що ми батьки відповідальні за своїх дітей і більш ніхто. Коли ми ходимо на роботу, займаємося всякою роботою, двіжухою, це все хорошо, але ми не забуваємося, для чого ми сюди прийшли. Ми не прийшли на роботу, бабки заробляти, хати строїти. У нас є діти. Якщо ми привели дітей в цей мір, значить ми повинні давати їм постійне виховання. Ну, все, взяв м'ячик, я кажу, значить, займайся, <laughs> а не спригуй. Тому максимально енергії виховання своє має бути своїми дітьми. А ви приймайте рішення самі, кожному вибирати самому. Тільки пам'ятайте, що ви теж будете скоро батьками і бабушками, і дідушками. Що вложите, те й отримаєте. Приймайте. Більше інформації в особисті.